На двоколісному до Європи найсильніші велосипедисти змагаються на чемпіонаті України у декількох видах командних та особистих гонок.
Суперником. Ну, может быть, опыта. Я просто много уже раз приезжала на этот трек. Ну, хорошо его знаю. Много раз ездила все эти дистанции уже.
Позмагатися на цьогорічному чемпіонаті України приїхали сто сорок велосипедистів юніорів, юнаків та молоді до двадцяти трьох років.
Ну, было на самом деле трудно. Надо было проехать двухсотку, двести метров, квалификационный заезд э, одиннадцать ноль. Но я его так, в принципе, проехал, уже был довольным результатом этим. Э, Спринт, соперники, да, было тяжело. Но все-таки победил сильнейший.
Покрутити педалі на чемпіонаті України приїхала і збірниця Олена Старікова. Напередодні власного заїзду вирішила потренуватися разом із хлопцями, аби випробувати власні сили.
Да, с мальчиками это классно. Самое классное, что мальчика выиграть. Им же обидно, когда девочка выигрывает у них. Вот так вот. Вот это самый кайф — обогнать мальчика.
То ви виграли? А фінальним заїздом першого змагального дня стала гонка на вибуття. Тут майже два десятки велосипедистів змагались між собою, хто швидший.
Дуже тяжко. Командна дія. Це мої, мої хлопці мені допомогли. Без них би я би цього би не, не зробив. Доганяли і вез- везли мене до фінішу. Але я потім я виграв.
А найсильніші велосипедисти вже у збірній команди України позмагаються у липні в Португалії на чемпіонаті Європи.